Брати Мінгалієви Володимир та Віталій, скільки себе пам'ятають, завжди були поруч. Хлопцям лише трохи за двадцять. Народились на Миколаївщині. Спочатку вчилися у професійному ліцеї на автослюсарів, потім працювали в супермаркеті, а згодом вступили до лав Збройних сил України.
Но как мы пошли служить, через два месяца началась война.
Через два місяці після того, як ми пішли служити, почалася війна.
Мы год и девять месяцев прослужили на срочке, потом решили подписать контракт, потому что я решил, почему пацаны молодые идут воевать, а я сижу в тылу.
Але ми рік і дев'ять місяців вже прослужили в армії, потім вирішили підписати контракт. Бо я подумав, чому пацани молоді йдуть воювати, а я сиджу в тилу. Я також хочу піти воювати.
Я тоже хочу пойти воевать.
Хлопці потрапили до штурмової бригади, захищали Бахмут та Кліщіївку. Брати служили в одному батальйоні, однак на штурм їх спершу разом не брали. Пізніше вже воювали пліч-опліч. Вони добре пам'ятають той день, коли отримали поранення.
Я, получается, начинаю стрелять по ним, э, двоих задвухсотил, одного ранил.
Я починаю стріляти по них. Двох задвохсотив, одного поранив.
И в этот момент э, птичка скидывает скид, и я чувствую, как а, мне осколки пробивают пятку.
І в цей момент пташка скидає скид. І я відчуваю, що мені уламки пробивають п'яту. Я стрибаю швидко в бліндаж, кажу братові, щоб затягнув турнікет максимум туго.
Я прыгаю быстро в блиндаж, а, говорю брату, чтоб наносил максимум быстро и максимум туго, потому что в это время по правилам мы не могли проверить, сколько еще людей на нас будут идти,
Тому що в цей час ми не можемо перевірити, скільки ще на нас буде ворогів іти.
Володимир вирішив продовжувати бій, але, ступивши на ногу, зрозумів – перебило кістки, йти не зможе. Через прицільний вогонь один з ворожих снарядів прилетів прямо у бліндаж, і воїнів засипало деревиною та землею. Дивом вдалося зв'язатися по рації з побратимами та покликати на допомогу.
Пришли нас, выкопали.
Прийшли, нас відкопали.
Я сразу попросил турникет на меня накинуть, накинули.
Я відразу попросив турнікет на мене накинути.
Начали отходить.
Накинули. Почали відходити.
И пока отходили, каждый раз несли Вову, а когда человек ранен, то намного тяжелее.
І поки відходили, весь час несли Вовку. А коли людина поранена, значно важче.
И они шли долго.
Вони йшли довго і підміняли одне одного.
Віталій втратив багато крові, тому час від часу втрачав свідомість. Зрештою, захисникам вдалося дістатися стабілізаційного пункту. Там бойові медики швидко обробили рани. Віталія евакуювали далі, а Володимир залишився чекати своєї черги.
потому что эвакуация была долгая.
Тому що евакуація була довгою.
Днем не могли забрать из-за того, что все дороги пристреляны, тропинки пристреляны, поэтому ждали ночи.
Вдень не могли забрати через те, що всі дороги пристрелені, стежки пристрелені.
В итоге тянули пять километров до эвакуации.
Тож чекали ночі. В результаті несли п'ять кілометрів до евакуації.
Через турнікетний синдром лікарям довелося ампутувати Віталію руку, а Володимиру – ногу. Зараз хлопці чекають на остеоінтеграцію. Новітні технології – найкращий варіант для людей з високими ампутаціями. В одному з медичних центрів Віталій спробував користуватися звичайним протезом. Каже, незручно і некомфортно.
Там датчики підключали, і в мене так виходить, що біцепс і тріцепс працюють разом.
Там, получается, датчики. И у меня, получается, и бицепс, и трицепс работают вместе.
Через це рука не відкривається і не закривається, просто на одному місці працює.
Из-за этого рука не откроется, не закроется. Сказали, самый лучший вариант — это здесь или
Тому сказали, найкращий варіант тут або тільки з механікою ходити.
Щодня бійці наполегливо тренуються, щоб набратися сил та підкачати м'язи. Фізичні терапевти задоволені результатами їхніх зусиль.
Вова – це дуже, дуже класний хлопець. Він привітний, він веселий, він е, мотивований, він дуже щирий, з ним дуже приємно працювати. Віталій не так давно в нас, його рідний брат, і не просто брат, вони двійнята, хоча вони зовсім не схожі один на одного. Віталій більш такий спокійний хлопець, не такий шубуршний, як Володимир, але дуже цікавий, дуже е, щирий, спокійний.
До війни Володимир займався єдиноборствами. Зараз опановує баскетбол на колісному кріслі. Має багато планів та ідей. Віталій мріє стати програмістом. Війна зламала плани воїнів, та вони не втрачають надії. Коли мама дізналася про поранення синів, звісно, була в шоці, розповідають брати.
Ну, мы сначала постоянно, как рыдал.
Мама спочатку постійно, як тільки нас бачила, плакала.
И нам было не по себе, у меня аж ком в горле был, когда я видел маму.
І нам було не по собі. У мене аж серце стискалося, коли бачив маму.
А, ну, сейчас все нормально.
А зараз все нормально.
Володимиру вже провели перший етап остеоінтеграції. Чекає на операцію і Віталій. Для військових вони безоплатні. Проте, щоб отримати сучасні протези з розумними датчиками, потрібні великі кошти. Тож благодійники відкрили збір. Допомогти захисникам може кожен, відсканувавши ку ар-код на екрані. А поки брати Мінгалієви будують плани на майбутнє і щиро вірять, що їм все вдасться.
Самое главное в жизни — не лениться и добиваться своего.
Найголовніше в житті – не лінуватися і досягати мети.
А если будешь лениться, то и не добьешься ничего.
А якщо лінуватимешся, то й не здобудеш нічого.
Можно много говорить,
Можна багато говорити, але нічого не робити. Тому треба до чогось прагнути.
поэтому надо стремиться к чему-то.